У вас дорого. Це не відмова, це можливість обробити заперечення і все-таки довести вашого клієнта до моменту продажів. Давайте розберемо декілька типових ситуацій, як можна відповідати на заперечення "у вас дорого". У вас дорого. Так, справді, у нас не дешево, але наш продукт тільки для тих клієнтів, що цінують результат. У вас дорого. Так, ми не для всіх. Ми не для тих, хто шукає знижку. Ми для тих, хто шукає рішення. У вас дорого. Так, абсолютно. Тому що ми не наймасовіший продукт, ми найефективніший. У вас дорого. Так, розумію, не всім підходить наш рівень, і не всі готові платити за продукт, який дійсно дає результат. Тобто, дорого — це не проблема, це можливість обробити вам заперечення. Тобто, дорого — це не проблема, це в першу чергу момент, де ваш клієнт не бачить цінності вашого продукту. І ваша задача в цей момент донести йому цінність, щоб він дійсно зміг його оцінити, і заперечення "дорого" само собою відійшло на другий план. А коли для вашого клієнта дійсно дорого, коли ви хочете побачити, як ми обробляємо заперечення, допомагаємо нашим клієнтам написати скрипти, щоб вони ефективно обробляли заперечення, записуйтесь до нас на зустріч, і ми покажемо, як це працює у нас.